Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! Господь наш Ісус Христос, відвідавши весілля в Кані Галилейській, благословив шлюб як один із шляхів, який єднає два серця в одне і приводить людей до спасіння. А своїм особистим прикладом Господь благословив і інший шлях – шлях монашества. Багатьох сьогодні виникає питання, багато різних питань. А взагалі, навіщо одружуватися? Чи навіщо постригатися в чернецтво, приймати монаший постриг і подвизатися усамітнено чи в монастирі? Звичайно, сенс в цьому є, і сенс дуже глибокий. Тому що наша людська природа постійно страждає егоїзмом. Егоїзм наш – один з небагатьох гріхів, який, якщо вкорениться в нашу душу, то його дуже важко викоренити. І як шлях монашества, так і шлях одруження – це є два Богом благословенні шляхи, які відривають нашу душу, нас самих від цього недоліку, від недоліку егоїзму. Коли людина обирає шлях одруження, подружнього життя, то в самому чині вінчанні ми чуємо слова, що один віддає своє життя за іншого. Один чи чоловік має носити тягарі дружини, чи дружина зобов'язана носити тягарі чоловіка. І чоловік має любити дружину так само, як і дружина чоловіка. І коли двоє у взаємній любові досягають повного єдинства, повної гармонії, тоді вже ні він не живе заради себе, ні вона не живе заради себе, а живуть один ради одного. І в цьому заключається той глибокий сенс, що люди позбавляються егоїзму, досягають любові спочатку земної, а потім як дар отримують любов божественну. Так само і шлях монашества. Кожен монах, кожен чернець, подвизаючись добрим подвигом, Молячись за весь світ, за себе особисто, за всіх оточуючих, віддаючи своє життя заради всіх, жертвуючи собою у всьому, також цим самим позбавляється егоїзму. Тому не егоїсти ті, які тікають в пустелю, навпаки, вони своє життя віддають заради всього світу. І, до речі, саме їхніми молитвами, саме молитвами тих справжніх монахів, які добре подвизаються і щиро, і до сьогодні весь світ тримається. Тому, дорогі браття і сестри, якщо комусь з нас Господь покладе на серце, чи перший шлях, чи другий шлях, будемо обирати його сміливо, тому що тоді сам Господь наш Ісус Христос стає нашим вірним помічником.